За деякими оцінками, протягом війни 1648-1657 років з обох сторін загинуло понад 1 мільйон чоловік. 23 вересня українська армія вщент розгромила польське військо під Пилявцями. Дорога на Львів і на Польщу була відкрита. Польські воєводи Домінік Заславський і Микола Остророг втекли до Львова та, лише переночувавши у місті, вирушили далі до Польщі. Князь Ярема Вишневецький і колишній київський воєвода Ієронім Радзейовський скликали військову нараду, де вирішили зібрати кошти на оборону міста і захищати Львів. Налякані наступом зі сходу величезної армії львів'яни під присягою повідомляли про свої статки і несли до магістрату все, що могли. Купці діставали гроші зі схованок, жінки віддавали свої прикраси, монастирі знімали оклади з образів. Було зібрано понад мільйон грошима і на 30 тисяч срібла. Та коли Хмельницький наблизився до Львова, шляхта разом з райцями взяла всі зібрані кошти, вдарила коней острогами і, не попрощавшись, кинула місто без армії і без скарбів. У Львові залишився лише невеликий загін жовнірів і 50 драгунів. Протистояти 300-тисячній армії ці сили, навіть захищені міськими мурами, звичайно, не могли. 6 жовтня військо Хмельницького підійшло до Львова. Передмістя майже ніхто не захищав і його захопили одразу. Почались пожежі. Кілька козацьких загонів спробували заволодіти високим замком, але згодом штурм припинили. 8 жовтня Хмельницький надіслав до міста сурмача і священника з листом до бургомістра. В листі гетьман заявляв, що бажає місту добра і не хоче більше проливати християнську кров, якої пролилось уже достатньо. Він зажадав від Львова 200 тисяч злотих викупу, як платню татарам Ахата Тугайбея, котрі йому допомагали, а також вимагав видати йому усіх львівських євреїв. Майже в цей же час бургграф, який захищав високий замок, втік зі своїм загоном підземним ходом, і козаки Максима Кривоноса захопили фортецю. Львівська рада надіслала до Хмельницького делегацію, яка просила зменшити суму викупу. Делегати розповіли про ситуацію в місті і про пограбування Львова своїми ж панами. Гетьман відповів: «Сповнений я великого жалю і не можу затаїти в собі того, що мене зворушує цей нещасливий випадок, про який вухо людське ніколи не чуло. Вимагаєте від мене справедливості, якої я сам не знав, перш ніж зазнав щастя відчути якусь повагу. Я й так роблю достатньо, бо залишаю вас при житті. Це велике милосердя, тому слушною є сума двічі по 100 тисяч, яку ви не гаєтесь мені віддати. Те, що я хочу взяти, беру не для вигоди своєї приватної і не для пожитку свого хочу обернути, а щоб щедро винагородити військо приятеля мого Тугайбея». Хмельницький відмовився від вимоги видати йому міських євреїв, але суму викупу не зменшив.
Делегація повернулась до міста, і львів'яни знову понесли до ради все, що тільки в них залишилось. Несли, за словами очевидця, хто трохи срібельця, хто півсотку полотенця, а хто вбрання пристойне своєму станові. За збором викупу стежили полковник Головацький, надісланий Хмельницьким, і Мурза, якого надіслав Тугайбей. За оцінками сучасників тих подій, протягом 3 тижнів львів'яни зібрали грошей, зброї, хутра, прикрас, одягу тощо на суму близько 1 мільйона. Грошей вистачило не лише на платню татарам, а й на подарунки самому Хмельницькому, його полковникам, а також татарським воєначальникам. Отримавши викуп, Хмельницький залишив місто і вирушив далі на Польщу. Коли козаки покинули Львів, місто охопили страшний голод і дорожнеча. За буханець хліба просили 1 злотий і 6 грошей, хоча до цього він коштував лише 2 гроші. Одне яблуко, яких на грош колись можна було купити 7, продавали за 3 гроші. Бракувало навіть чистої води. У місті почались хвороби і мор. В цей час у світі, 24 жовтня 1648 року, Священна Римська імперія, Франція та Швеція підписали в Мюнстері Вестфальський мир, який поклав кінець 30-літній війні.